Карпати приховують неймовірний світ істот, які населяли планету задовго до появи людства. Варто схилити голову та уважно придивитись собі під ноги, і можна побачити прадавніх плазунів, без яких неможливий баланс в екосистемі. Вони таємничі та непомітні, а тому стали об'єктом незліченних міфів та упереджень, задля спростування яких і впроваджується проект збереження вразливих видів під час війни.
Активно проводиться моніторинг в трьох національних парках, де ми залучаємо експертів-герпетологів, які за допомогою нашого проекту досліджують локальну флору та фауну, виявляють рептилії, пропонують різні заходи з приводу їх збереження та проводять велику екоосвітню роботу з місцевим населенням.
Дуже багато плазунів занесені до Червоної книги України, і тому саме ми, екологи, дорослі і дітки, повинні захищати рептилій, захищати їхні домівки, оберігати, руйнувати міфи та забобони про них.
Чи не щороку фахівці Інституту еколого-релігійних студій влаштовують масштабні просвітницькі активності та конкурси, щоб охопити якомога більшу кількість дітей та їхніх батьків.
Збереженню рептилій не приділяється багато уваги в засобах масової інформації, не приділяється багато уваги в природоохоронному русі. Ми маємо поодинокі проекти по захисту рептилій в Україні, а в часі війни актуальність надзвичайно загострилася. І нам надзвичайно приємно, що за участю наших партнерів ми маємо можливість проводити такі конкурси, привертати увагу до збереження біорізноманіття в частині рептилій.
Акцент на підростаючому поколінні – це можливість привити любов до природи та усвідомлення важливості збереження навколишнього середовища.
Якщо в дитинстві дитина цього навчиться, то є дуже великі шанси, що коли вона подорослішає, то це відкладеться в її підсвідомості, і вона буде приймати такі рішення, які не будуть шкодити природі.
Здобутий в попередніх проектах досвід став у нагоді і у роботі з плазунами, тваринами, які незаслужено обділені увагою.
Як показала практика, оці от методи роботи з дітьми, як проведення екоосвітніх активностей, проведення ось таких масштабних конкурсів, це залучає надзвичайно величезну кількість зацікавлених людей. І ми радіємо тому, що з кожним роком Все більше і більше учасників конкурсів. І в нас розширюється територія проведення конкурсів. Тобто, якщо раніше ми працювали в Закарпатській області, до нас надходили роботи з декількох областей поза межами нашого краю, то зараз у нас 240 робіт з 12 областей України. І це дуже радує, тому що це означає, що ми робимо правильні кроки.
На конкурс подали сотні робіт, малюнки, макети, статуетки, композиції, фото та навіть пізнавальні відео.
Друзі, ви найкращі. Ви показали дуже чудові знання на тематику конкурсу.
Надзвичайно круто і приємно, що так багато дітей долучилось до цього конкурсу.
Ми підготували подарунки, правда? Якось буде воно винагороджено ваші зусилля, хоч частково. Спасибі велике вам усім.
Роман Ніка, учениця Сухівської гімназії імені
Велелюдна церемонія нагородження відбулась за участі найактивніших учасників конкурсу, яких нагородили відзнаками та цінними подарунками. Та найголовніше, організаторам вдалося скоригувати уявлення дітей про плазунів.
Вишивала бісером картину. Дякую. Трошки швидше. Дякуємо.